Новина дня. Путін оголосив повну мобілізацію. 330 тисяч росіян будуть утилізовані в найближчий час. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Знищимо російську та українську пропаганду. Чим більше Путін утилізує росіян, тим краще. Слава Україні, слава Бандері, слава нації, пиздець Російській Федерації. Саме так. Ну, Путін думає, що він безсмертний. Дункан Маклауд. Як виявляється, ні. Мене цікавить лише одне питання стосовно мобілізації в Росії. Коли будуть мобілізовані усі блогери Росії, ютуб-блогери Росії, і усі блогери Росії повинні бути утилізовані у найближчому майбутньому. В перших рядах. Саме так. Це буде найвища справедливість. Путін просто боїться їх утилізувати. А треба. Очистимо YouTube від російської мови. Таким чином, відправлячи у м'ясорубку усіх російськомовних росіян. От. Ну так що, Путін, тобі слабо відправити блогерів в м'ясорубку? Слабак. Недодиктатор. Я так і думав, що ти недодиктатор. До речі, російським солдатам таке звернення. А ви в курсі, що ваш Путін вас ненавидить, а ви виконуєте тупо його накази? Путін же читав Ілліна. А Іллін, відомий ідеолог російського фашизму, ненавидів росіян усіх. От, тому вас утилізує в Україні. Чого вам усім бажаю? Утилізації. Ну, в цілому. Пиздець Російській Федерації. Слава Україні! Якось так. 330 тисяч нас не налякають. Жодним чином чекаємо на вашу утилізацію. В пакетах. Ні, ми вас утилізувати не будемо. Ви самі себе утилізуєте. От і все. Бояра утилізовує багато кого. Бояра – це свята річ для росіян. Якось так.